Привіт! Чаші Sweet Bowls. Нарешті, відео, яке я хотів зняти останні декілька років і до якого я нарешті дійшов. Сьогодні з вами ми розберемо наш проект, який стартував ще в дві тисячі двадцятому році. Поясню вам нашу концепцію, розберемо модельний ряд, розповім про новинки, покажу бокс, який ми будемо відправляти кальянним інфлюенсерам, а також новини, які стосуються бренду Sweet Bowls. Та перш ніж ми перейдемо до цього відеоматеріалу, я пропоную підвести підсумки з нашого останнього розіграшу, який був у відеоогляді на продукт Loud. Loud повернувся. А ми шукаємо переможця, який отримає презентаційний набір мерчу та оновленого продукту від компанії Loud. До речі, якщо ти ще не дивився це відео, тут зараз буде посилання, я однозначно тобі рекомендую його до знайомства після перегляду цього відеоматеріалу. Нагадую, умови були максимально прості. Лайк під відео, підписка, комент та підписка на два інстаграми, мій та інстаграм виробника Loud. Якщо ти виконав всі умови, то зараз запускаємо рандом. Мої вітання. Друже, для того, щоб забрати свій приз, все, що тобі потрібно, це написати мені в Директ в інстаграмі, він зараз тут десь з'явиться, і ми вирішимо, як, де, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої вітання, а ми повертаємось до чаш Sweet Bowls. Все розпочалося ще в дві тисячі двадцятому році, до ковіду. Виникла ідея зробити якийсь кальянний продукт, який буде пов'язаний саме з кальянним блогом. Тому що і колаборації робились, і якісь спільні проекти, але нам хотілося чогось окремого. Зробити чаші, які будуть пов'язані з нашим кальянним проектом, кальянним проектом Sweet Smoke. Так і народився бренд Sweet Bowls. Так, якщо ти не знав, то Sweet Bowls – це назва, яка витікає з кальянного блоку Sweet Smoke. І ми створили нашу першу чашу, яка була максимально нестандартна, що ми і хотіли принести на кальянний ринок України. Юніка. Не просто прямоточна чаша, а чаша, яка має якісь специфічні властивості. Я завжди казав, для того, щоб досягти успіху, потрібно відрізнятись від конкурентів. Але на той момент у нас не було ще ніяких планів. Ми просто хотіли зробити якісний продукт, яким би користувалися ми з Аркадієм, і для того, щоб показати його ринку. Ось, в принципі, і все. Розпочалося все в компанії Gusto Bowls. Ми прийшли до Сергія і сказали, є ідея, є такий невеличкий стартап, ми хотіли б вкласти гроші, зробити своє, а далі вже подивимось, ніяких планів немає. І він нас підтримав. За це я хочу сказати Сергію величезне дякую. Тому що дві людини, які взагалі нічого не знали в керамічній справі, Прийшли і почали робити свій продукт з нуля. Зараз же, звісно, після того, як пройшло три роки, я знаю багато різних нюансів. Звісно, далеко не всі, але принаймні по виготовленню чаш так. Після першої чашки, яка була досить таки успішна, ми захотіли зробити щось ще. Так вийшла друга, потім це якось почало переростати в бренд, і ми подумали, а чому б нам не, не піти далі і не випустити повноцінну лінійку, не робити глазуровку. І так народився бренд Sweet Bowls, який у дві тисячі двадцять другому році відокремився від компанії Gusto. Хочу сказати, що ми не посварились, ніяких непорозумінь не було, просто ми пішли своїм шляхом. Gusto все ще виробляє одні з найкрутіших чаш в Україні. Я це казав три роки тому, і я буду продовжувати це казати і надалі. Та на сьогоднішній день проект Sweet Bowls – це повністю незалежна компанія. Наша основна мета – це зробити і показати свій максимально нестандартний погляд на кальянні чаші, тому що вони не схожі на інші. Це не класичні прямотоки з п'ятьма отворами, це не звичайні фанели, це не просто якісь кіли, це наш погляд, це наш дизайн, наша стилістика, тому що всі чаші мають персональний стиль. Це струмки та виїмки, які будуть затримувати частину сиропу, і під час покуру він буде запікатись і підвищувати яскравість нашого смаку. І також ще буде підвищувати жаростійкість нашої кальянної суміші. Саме, саме це і є наш погляд. Робити максимально якісні, максимально нестандартні, максимально приємні і класні чаші. Пропоную переходити до моделей. Знаходяться вони ось в цьому невеличкому інфлюенсерському боксі. Зараз відкриємо, розберемо його і побачимо, що з завтрашнього дня поїде кальянним блогерам. Наш стиль іноді плутають з компанією Space Tea, тому що дійсно воно трохи схоже. Ось так от гарно виглядає бокс, він повторює малюнок на наших чашах. Ось тут от знаходяться коробки. Плотний чорний бокс, чорний – це наш основний колір, тому що основна лінійка вже йде в чорному кольорі. Сама коробка на магнітах, і всередині нас одразу очікує декілька чашок. Тут також буде йти ще вітальний лист. Чотири основних моделі. На сьогоднішній день всі чули про три. Це Unika, яка знаходиться у мене на кальяні, це Ring і це Rubicon. Про кожну з них ми окремо поговоримо. І сьогодні анонс четвертої моделі – це нова турка. Вона була у нас ще до війни, хто пам'ятає, але з того часу багато чого змінилося в модельному ряді. Ми прибрали повністю класичну молочену глину, ми змінили дизайни в деяких чашах, і нова турка, вона також буде змінена. Детально, коротко про кожну чашу ми поговоримо далі. Комплект з двох шкіряних брелків з логотипом Sweet Bowls буде йти в кожному з боксів.
І ще одна новинка – це килим для сушки чаш. Називаються вони бармати. Багато хто з кальянної індустрії звик з ними працювати. Невідомо, чому ніхто за такий досить великий проміжок часу не займався їх створенням. І ми подумали, а чому б нам не стати першими? Півроку тому ми розпочали роботу саме над барматами для домашніх, саме для домашніх користувачів. Це невеличкий килим, на який влізає шість чаш. Можна сушити одну, можна сушити дві, три, максимум шість. І це ідеальний варіант, як на мене, для домашнього користувача. Тому що раніше бармати, які були у нас в країні, вони були ось такі величезні, здебільшого для кальянної, а для дому це і дорожче буде коштувати, та і навіщо купляти таку собі здоровенну штуку. Зараз невеличкі бармати, які будуть представлені на виставці «Індустрія», можна буде подивитись їх, пощупати, а в продаж, я сподіваюсь, вони поступлять в кінці серпня, на початку вересня. Ціни поки на них ще немає. Звісно ж, ми виділяємось не тільки цікавим підходом з точки зору дизайну, а також з точки зору презентації і маркетингу. Нещодавно була запущена нова акція і нова комплектація. Я от взяв найпопулярнішу модель і наш флагман, першу чашу Юніка. В кожній коробці, так, звісно ж, у нас іде чаша, буклет з невеличкою презентацією всіх моделей, а також інформація про щотижневий розіграш. Кожна чашка, кожен покупець просто знімає розпаковку, викладає її в Інстаграм, і щотижня ми рандомно вибираємо переможця, який отримує різні подарунки від наших партнерів. Це і чайна суміш Space Tea, і Loud, і аксесуари від Грам, і різні кальяни, і буде ще багато чого іншого в майбутньому. І також тут іде ущільнювач. Можете забути про те, що їх необхідно купувати. Якісні, гарні рішення, досить просте, досить класне, і мені подобається, коли в продукті є якась, є, є щось, крім самого продукту, крім самої чаші, що формує навколо себе якийсь інтерес. Хочу підкреслити, що чаші Sweet Bowls дуже зносостійкі. Дуже. Тестова модель, їй, здається, півтора року, вже близько вісімсот циклів по куру прожила, і з нею все добре. Так, видно, що вона не зовсім нова, але немає навіть натяку на те, що вона буде текти. Тому ви можете не перейматись за те, що через п'ятдесят, сто, двісті циклів по куру вам потрібно буде змінювати чашу. Єдине, напевно, що скоріше вона впаде і розіб'ється. І також теплопровідність. Вона вища, ніж у класичних чашах з молоченої глини. Чаша прогрівається швидше, краще зберігає тепло. І тут я раджу вам не перенасищати її жаром, не ставити чотири вугілля на регулятор, три більш ніж достатньо для плавного рівномірного прогріву. Чаша добре зберігає тепло, швидко гріється, і на це потрібно також звернути увагу.
Отже, давайте тепер детально про моделі, тому що іноді я чув, що Юніка і Рінг – це однакові чаші. Друзі, це не так. На сьогоднішній день у нас чотири різних моделі чаш, і кожна з них по-своєму унікальна. Давайте розпочнемо з Юніки. Це флагманська чаша, найперша, яка вийшла. Перша – це товсті стінки, які дають нам можливість плавного і рівномірного прогріву. Найбільша кількість струмків та ложбинок для того, щоб збиралось як можна більше сиропу. Також зверніть увагу, що наше дно тут рівне. Можна це якось віддалено порівняти з чашею Кіла. Так, тому що відчуття тут не такі, як в класичній турці, а мені здається, що відчувається трішки, трішки більше, трішки сильніше нікотинове насичення, ніж на звичайних чашах. Чудово підходить для роботи з усіма типами сумішей, з сухими, з більш сиропистими, з легкими, середніми, міцними, максимально універсальна чаша. Друга, давайте перейдемо одразу до Рубікону. Чаша максимально інша по дизайну. Візуально хтось може подумати, що це фанел, та насправді це схрещення фанелу та моделі Кілла. Це класична убивашка, але з невеличким вулканом посередині. Так само ви знайдете тут невеличкі струмки для того, щоб зберігався сироп. І основна задумка цієї чаші – це зберегти міцність забивки і щоб у вас ніколи не забилась тяга. Чаша чудово працює з міцними та середніми по міцності продуктам. Варто, варто просто спробувати для того, щоб зрозуміти це. Рінг. Чаша, яка випускалась взагалі спочатку як лімітка і йшла в комплекті з кальяном, з нашим колабораційним кальяном, з компанією Грам, Грам Рінг. Але враховуючи, що ми не змогли продати всю партію через початок повномасштабної війни, ми вимушені були поставити рінг в нашу повноцінну лінійку. Це ось така невеличка турочка, назвемо її так, стінки у якої виконані тонкіше, ніж у той самої Юніки, за рахунок чого прогрів іде швидше. Наше дно, нижня частина, вона не рівна, як на Юніці, а вона плавна, для того, щоб покур на ній був максимально плавний і приємний. Тому якщо на Юніці ми можемо витягнути ще більше міцності з продукту, ніж, наприклад, закладав виробник, то на рінгу у нас буде максимально плавний покур. Причому виямка, яка зроблена тут посередині, вона значно більше, ніж на Юніці. Для того, щоб насиченість покуру була ще більшою. Тому, якщо ви шукаєте чашу, яка потрібна вам саме для м'якого, плавного і неміцного покуру, то рінг – це саме те, що необхідно. Але підходить вона під всі типи кальянних сумішей, під легкі, середні та міцні. І четверта модель New Turkish. Чаша, яка була зроблена під запит зменшеної закладки. Вона змінена дещо від тої класичної New Turkish, яка була ще в дві тисячі двадцятому і дві тисячі двадцять першому роках. Буде вона представлена на виставці «Індустрія». Зараз у мене її, на жаль, ще немає, але бокси будуть відправлятися вже з чашкою New Turkish. Виконана вона в дизайні башні, а всередині у нас також знаходиться невеличка ложбинка для зберігання сиропу. Чудовий варіант для тих, хто любить недовгі покури, приблизно на сорок хвилин, тому що об'єм чаші близько тринадцяти грам. Класичні Юніка та Рінг, нагадаю, тут близько шістнадцяти грам забивка, а у Рубіконі близько вісімнадцяти. А нова турка закриває опцію такого більш економного покуру. Отже, з моделями ми розібрались. Тепер давайте до вартості. Класична лінійка, так, я буду називати її саме класичною, тому що зараз в розробці е, глазурована лінійка і ще деякі, про які я зараз не можу розповісти. Класична лінійка, тим не менш, двісті дев'яносто гривень – це середня ціна за три моделі, які на сьогоднішній день є в наявності. Це Юніка, це Rubicon і це Ring. Четверта модель New Turkish буде вартувати трішки дешевшою – двісті вісімдесят гривень. Це роздрібні ціни, які ви можете зустріти в магазинах. Ось так, друзі. Пройшло трішки більше, ніж три роки з моменту зародження ідеї створення власного продукту, і зараз це вилилось в повноцінний бренд зі своєю ідеологією, своїм дизайном, своїм поглядом і своїми планами. Декілька днів тому проанонсували, що ми розпочали продавати свій продукт в Іспанії. Це ще один великий крок не тільки для бренду Sweet Bowls, а я вважаю, для всієї української індустрії. На цьому ми не зупинимось. Будуть ще цікаві анонси з приводу співпраці з новими ринками до кінця цього року. Плани величезні, нові моделі також будуть виходити. Якщо у вас є побажання, щоб ви хотіли бачити, можливо, чаші з більшою закладкою, з меншою, фанели, фанел буде, але трішки пізніше, пишіть, будь ласка, нам. Адже наше головне завдання – робити максимально цікавий і нестандартний продукт в ніші кальянних чаш на ринку України та за його межами. А якщо ви хочете подивитись на чаші більш детально, пощупати їх, можливо, щось вибрати собі чи виграти, то приходьте до нас на стенд на кальянну виставку «Індустрія», яка буде проходити дванадцятого та тринадцятого серпня вже на, на наступних вихідних, грубо кажучи. І в кінці цього відео я хотів би провести невеличкий розіграш. Три переможця, кожен з яких отримає будь-яку чашу на вибір.
Все, що вам необхідно зробити, просто поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, підписатись на мій інстаграм та інстаграм чашечок Sweet Bowls і залишити будь-який текстовий коментар під цим відео. За декілька тижнів я рандомно виберу трьох переможців, кожен з яких зможе вибрати собі ту чашу, яка йому подобається. І в кінці цього відео я хочу сказати дякую вам. Дякую нашим користувачам, дякую моїм глядачам, дякую моїй команді, яка прикладає титанічних зусиль для того, щоб створювати, як на мене, продукт найвищої якості. Якби не ви, всього цього б не було. Тому дякую вам. На цьому ми будемо закінчувати. Дуже сподіваюся, що відео було для тебе корисним. Якщо так, то натисни, будь ласка, лайк, підпишись на канал та вдар у дзвін, щоб не пропускати нові відео на кальянну тематику, які виходять кожного тижня. А поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!